А тепер про спорт. Чемпіон Черкас «Шарм» вийшов до півфіналу обласних змагань із футзалу. У чвертьфіналі «Шарм» із рахунком 5-2 обіграв «Енергію». Деталі поєдинку в Олега Кукси.
«Шарм» потрапив до чвертьфіналу завдяки рішенню контрольно-дисциплінарного комітету Асоціації мініфутболу області. Його суперника в 1/8 фіналу Монастирищенський «Авангард» позбавили права подальшої участі через порушення регламенту. Чвертьфінальний поєдинок виявився для «Шарму» не з легких. «Енергія» в першому таймі двічі вела в рахунку завдяки влучним ударам Бреуса. Після перерви довгий час на майданчику точилася рівна боротьба. За 2,5 хвилини до завершення другого тайму Мачульський вивів «Шарм» уперед. Цей епізод викликав бурхливий протест з боку футболістів «Енергії». На їхню думку, м'яч було забито з порушенням правил. За час, що залишився, «Шарм» ще двічі вразив ворота суперника. «Енергія», показавши непогану гру, припиняє боротьбу в чемпіонаті області.
Начинали мы чемпионат не совсем хорошо, были поражения, и не совсем легко мы выбрались в эту восьмерку, чтобы проходить дальше. Но мы с каждой игрой начали набирать и набирать и физические кондиции, и уже друг друга почувствовали.
Натомість «Шарм» має непогані шанси додати до свого активу і медалі обласного чемпіонату.
Ми на кожен матч настраємося на перемогу. Тим паче, якби таких доброжелателів у нас дуже багато останнім часом. Ну, можна сказати, на зло їм будемо старатися вигравати.
Фінальна частина чемпіонату за участю чотирьох команд відбудеться 9 березня в Черкасах. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.